Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами, як зареєструватися на сайті eolymp та розв'язати першу простеньку задачку. Ми заходимо на сайт eolymp. Бачимо, що це адреса сайту www.eolymp.com. Бачимо, що я одразу зайшов, я вже зареєстрований, то можу переглянути свій аккаунт. Тобто дивимося, ось я користувач, показується мій ранг серед всіх користувачів, скільки задач я розв'язав, скільки на це витратив відправок, скільки в мене було зарахованих розв'язків. Тобто бачимо, що розв'язаних задач в мене менше, ніж зарахованих розв'язків, в зв'язку з тим, що деякі задачі я по декілька разів відправляв різними мовами. Ну і відповідно, тут дивимося, є в нас картка. Картка в нас показує зі всього списку, тут, якщо я не помиляюсь, дуже багато задач. Бачимо, що тут у нас більше ніж 11 тисяч задач. І відповідно за цією карткою ми можемо дивитися, де наші задачі, які задачі ми з вами вже розв'язали, а які ще не розв'язали. Але почнемо з самого простого. Як же ж нам зареєструватися на сайті eolymp? Давайте зі свого аккаунту вийду і подивимося. Дивіться, вам потрібно, пропоную найпростіший варіант – використати свою електронну пошту. На свою електронну пошту ви можете просто входити кожен раз через свій Google аккаунт. Тобто, коли ми натискаємо, ми можемо натиснути реєстрацію, можемо вхід. Реєстрація нам тут пропонують, бачимо, що логін, ім'я, день народження, електронна пошта і так далі. Тому є простіший варіант. Ми натискаємо вхід і обираємо тут пункт Sign in with Google, тобто зайти через свій обліковий запис в Google. Натискаємо. Далі обираємо свою електронну пошту. Натискаємо в сервіс eolymp.com, нам пропонують підключитися на свій аккаунт. Ми натискаємо «Продовжити». Так, завантажується. Бачимо, я так розумію, що він одразу і реєструє. І є, ми вже як користувач доступні до повністю функціоналу сайту. Бачимо, одразу з'являється профіль. Бачимо, підтягнулася моя фотографія з моєї пошти. Коли я join приєднався, це якраз сьогоднішня дата. Ну і бачимо, що поки що в мене нічого нема. Перевіримо про всяк випадок пошту, тому що іноді трапляється таке, що, можливо, нам необхідно буде підтвердити те, що ми зареєструвалися. Але я думаю, що це не в цьому випадку. Тобто нам навіть на пошту підтвердження не потрібно підтверджувати, що ми з вами зареєструвалися. Що далі? Ми дивимося, що за замовченням в мене сайт став англійською мовою. Тобто бачимо, коли я заходив в свій аккаунт, то він в мене був українською мовою. Як це налаштувати? Ми натискаємо на коліщатка та обираємо Preferences, налаштування. <coughs> Вибираємо Time Zone. Time Zone – це часова зона, тобто де ми з вами знаходимося. Ми знаходимося, так, зараз дивимося в Європі, вибираємо нашу державу. Ukraine чогось не висвічується в нас Ukraine.
Ага, правильно, не висвічується Ukraine, тому що це вибирається Європа не як країни, а як столиці. Тобто тут ми дивимося європейська столиця та обираємо відповідно Київ. Є. Далі language налаштовуємо для себе українською мовою, щоб він у нас був. Натискаємо, вже можна натиснути Save, щоб в нас наш сайт перевівся на українську мову. Бачимо, що в нас тепер вже все, всі задачі у нас, інтерфейс і так далі, він українською. Давайте подивимося, що ще в нас в налаштуваннях ми можемо зробити. Сполучення клавіш нам не обов'язково, мова програмування. Ми з вами вибираємо Python останньої версії. Тут бачимо, є 3.11, є 13 з штучним інтелектом, Artificial Intelligence. Давайте оберемо останній випадок, щоб нам все гарненько, все відповідно зараховувалося. Бачимо, що є розв'язки, використовують файли за замовченням. Поки що цю опцію не активуємо. Там далі подивимося, що наші відповіді ми можемо виводити в окремий файл. Зберегти. Далі також я бачу, що я можу редагувати профіль, тобто вказати про себе відповідно дані. Основна інформація, пароль, бачимо, що він тут автоматично у мене встановився, тобто я його навіть не вводив, але бачу, що він в мене під'єднується під мою пошту. Тому кожен раз, коли я буду входити, мені не потрібно вводити пароль, я просто натискаю «Увійти за допомогою свого Google аккаунту». Можна обрати нашу державу, тобто додати трошки інформації про себе, день народження. Ну, тут є мова, яка в нас найбільш нам підходить, це якраз українська, ну і так далі. Тобто зробити малесеньке налаштування. Це так, для себе. Далі бачимо, що у вас, якщо ми зайдете на свою картку, то оце буде вашим логіном. Тобто бачимо, ось у мене підписано user 375030, а це моє ім'я, яке підтягнулося з моєї ж самої пошти. Вам потрібно буде своєму вчителю відправити відповідно оцього користувача, щоб ви вас додали в групу. Тобто, щоб ми розуміли, що якщо цей користувач, то це ви зареєструвалися. Щоб ми могли додати в нашу шкільну групу з програмування. Ну і давайте подивимося. Отже, eolymp. Давайте почнемо із задач. У нас присутні, бачимо, ми можемо дивитися задачі двома способами. Можемо натиснути задачі, і тут у нас вони по 25 задач відображаються. Можемо їх вибирати. Можемо зайти на свою картку. В картці в нас відображається повний список, те, що ми з вами будемо вирішувати. Давайте почнемо з простої задачі. Отже, завантажується. Яка в нас умова? Програма зчитує двоцифрове число. Двоцифрово ми розуміємо, що це проміжок від 10 до 99 включно. І виводить через пропуск кожну циферку окремо. Ну, наприклад, ввели ми 10, маємо через пробіл вивести 1 пробіл 10. Ввели там 99, 9 пробіл 9. Як це в нас працює? Бачимо вихідні дані. Спочатку перша цифра, потім друга через пропуск.
Показується приклад. Вхідні дані входить на те, що ми вводимо в програму для тесту, 23. Вихідні дані теж саме 23, але через пробіл. Ми натискаємо «Відправити розв'язок». Перевіряємо, щоб на нашій задачі стояла мова Python. Тобто, бачите, вона під час налаштувань автоматично підтягнулася. Ну і вирішуємо саму задачку. Запускаю. Спочатку я вирішую її все ж таки в своєму IDLE, а вже потім буду перевіряти, як вона буде працювати. Тобто, в першу чергу ми перевіряємо, щоб вона ідеально працювала в нашому середовищі розробки, а вже потім відправляємо на сайт. Тому що чим менше ви відправок витрачаєте на задачу, тим вище у вас буде рейтинг. Ну, отже, в нас є якесь число. Давайте його обізвемо як число n. Наше число n ми маємо ввести з клавіатури. Воно, ми розуміємо, що в даному випадку буде цілим значенням. Тобто це від 10 до 99 без дробових елементів. Тобто у нас не буде там 9,5, у нас буде чітко ціле число. Тому ми прописуємо для неї тип змінної int. Відкриваємо дужечку. Що ми з цим int будемо робити? Ми його будемо вводити. Input. Ну, відповідно, відкриваємо. Це в нас буде означати, що ми вводимо наше число з клавіатури і закриваємо дужечки. Тобто поки що ми цього числа не знаємо. Будемо тестити. Далі ми маємо вивести результат. Пишемо print і пригадуємо правила, які ми з вами вивчили по залишенню остатку від ділення числа на число або залишенню цілої частини. Пам'ятаєте, що ми наше число, на прикладі там 23, ми можемо розділити на 10. У нас вийде 2,3. Відповідно, нам потрібно зараз прописати, щоб в нас спочатку залишилася ціла частина, потім залишилася дробова частина. Щоб залишити ціле, що в нас залишається, тобто ми відкидаємо частку, те, що залишається в нас в остачі. Ми прописуємо наше число n, робимо такі два слешики. Це означає, що ми відкидаємо частку. Відкидаємо частку при діленні числа на 10. Тобто, щоб у нас вийшла перша цифра, друга цифра, ми наше число ділимо на 10, залишаємо тільки цілу частинку. Ставимо кому. Тепер нам потрібно, відповідно, прописати, щоб в нас залишилася частка від нашого ділення. Щоб залишилася в нас тільки частка, тобто відбросилася, відкинулася ціла частина, ми використовуємо значок відсоток 10. Закриваємо дужечку. Перевіряємо, чи працює наша програма. Натискаємо Run. Зберегти. Давайте збережемо якось 1.1.1. Хай буде в нас файлик для перевірки. І так, в нас вже є старт, тобто добре, з граматикою ми нічого не наплутали. Тепер вводимо число. Давайте, як в прикладі, 23. 2, пробіл, 3. Тобто все в порядку. Давайте ще разок протестимо. Наприклад, там 99. Enter, 9, 9. Цікавий варіант для себе теж можете протестити. Наприклад, якщо ми введемо 1. Бачите? Зверніть увагу, що відбулося. При діленні числа 1 на 10 Буде 0,1. Тобто програма працює навіть якщо наше число не двозначне. Ну і давайте спробуємо, якщо наше число більше, ніж двозначне. Бачимо, що відбувається те ж саме. Розділилося на 10, залишилася ціла частина, залишилася дробова. Тобто програмка працює. Тепер нам потрібно її виділити, скопіювати та спробувати відправити, щоб нам зарахували. Вставляємо нашу програмку. Поки що файли для читання запису ми не використовуємо і натискаємо «Відправити». Провантажується наша задача. Далі в нас іде відправлення. Бачимо, що в нас іде час на перевірку. Тобто очікує, це означає, що сервер поки що перевіряє. Ми отримали 100%, бачимо весь набір тестів. Тести, тобто на яких числах буде тестуватися наша програма, нам не показується. Але бачимо, що цікаво, що я отримав за це рішення є. Тобто це означає, що він пройшов всі тести і використав більше ресурсів, ніж 75 розв'язків на сайті. Тобто можна модернізувати якимось чином це рішення, щоб ще менше, там, наприклад, об'єм пам'яті використовувати, або ще менше, наприклад, час на обробку цієї інформації. Але в цілому наша задача ясна. Нам потрібно зареєструватися на eolymp та вирішити оцю першу просту задачу. І відповідно бачимо, що коли я обираю задачу, статус в мене показується, що вона вже вирішена. І в моїй картці заведеного аккаунту бачимо, що ранг поки що 93 670, одна відправка, одна розв'язана задача, зараховані розв'язки. І ось нещодавно відправлена задачка. Бажаємо вам успіхів, бережіть себе, будьте в безпеці.